Ще є в нас така дуже поважна парафіянка Анна Марія. Це сліпа дівчинка, яка співає, заробляє гроші на цей, на, е, на З С У. Вона зібрала, її прізвище Герман, Анна, Анна Марія, вона зібрала коло двох мільйонів гривень, розумієте, дитина зібрала. І вона тут звіт подає, вона е, прибори автомобілі, включаючи е, та, автомобіль, і ще покраску зробили, потім прилади нічного бачення вісім штук, медикаментів, амуніцію ще не для автомобілів, рації, ну і так далі. Ну, хто знає, думає, що собі рація, що це таке можна купити в магазині за дві тисячі гривень. Ні, це рації по сорок, по п'ятдесят тисяч гривень. Рації цифрові, Motorola Д П сорок чотири двадцять, це є цифрові рації, вони працюють на окремих частотах, вони, щоб їх не прислуховувалися і так далі. Тобто ми так само купляли такі рації. Так що я ще хочу сьогодні, знаєте, тридцять першого грудня ще подякувати цій нашій онлайн-парафіянці, пані е, маленькій цій дівчинці Анні Марії Герман і всій родині, і всім, хто допомагає. Я знаю, що отець так само дуже з теплотою великою ставиться до неї, і парох місцевий. Я дякую всій родині, і дякую Андрію Мацьку, що мені за неї нагадує, і дякую мамі Натал-, Наталії. Дякую всім вам і всім, хто допомагає нашим хлопцям, всім волонтерам сьогодні, у цей день, коли ми підбиваємо підсумки. Дякую щиро всім вам, най вас всіх Господь Бог благословить. Ми одна велика християнська сім'я. Ми одна велика українська родина. Ми маємо знаходити, як любити один одного. Не так, як чоловік і жінка, що кусаються, а так, як чоловік і жінка, які любляться дуже сильно і довіряють один одному, стараються один одному підняти настрій. Так само хай буде в нашій українській родині. Щоб ми кожному українцеві бачили найдорожчу вам людину. Щоб в кожному українці ви бачили рідного брата, рідну сестру. І рівно з такою пошаною відносилися один до одного, як до рідного брата, як до рідної сестри. Господь Бог будує спільноту через своє слово. Я вам то слово переказую. Будуймо Божу спільноту.